Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні урок номер 5 з теми множення та ділення раціональних дробів. І так як я вам і обіцяла, на попередньому уроці ми розпочали з вами розглядати такий великий номер з цілою купою вправ на множення і ділення раціональних дробів. І я вам пропонувала розв'язати оцей від 6 там, до 10 номера для того, щоб ви набили руку з тих вправ. І от зараз ми їх розберемо разом і подивимося, наскільки вам вдалося їх розв'язати без помилки. Так, отже, маємо 6, 7, 8 приклади. Так, отже, шостий. Пишу х квадрат мінус 9 і в знаменнику х плюс y помножити 5х плюс 5y і х квадрат мінус 3х в другому знаменнику. Дорівнює. Так, ну я думаю, що ви точно побачили отут х квадрат мінус 9 ви розклали на дві дужки. Так, і знаменник переписали. Тут винесли 5 за дужку. І тут винесли х за дужку. Так, от, і тепер можна дуже добре скорочувати. Х мінус 3, х мінус 3 скоротили. Х плюс y, х плюс y скоротили. Більше нічого не скорочується. В чисельнику залишилося 5 на х плюс 3, в знаменнику х. Так, сьомий. Сьомий, тут такий щось великий він. M плюс 2n. Перепишу 2 мінус 3m. Поділити тут вже з'явилося. M квадрат плюс 4mn плюс 4n квадрат. І в знаменнику 3m квадрат мінус 2m. Так, пам'ятаємо, що дію ділення треба забрати. Тобто я запишу перший дріб без змін. І другий дріб треба обернути. Тобто в чисельник стане 3m квадрат мінус 2m, а в знаменнику той довгий такий вираз. До речі, можна зразу, якщо би ви його впізнали, я думаю, що ви його впізнали, то можна зразу написати, що то є m плюс 2n до квадрату, тобто то є дужка до квадрату, про котру ми говорили в попередньому відео. Так? Тепер будемо тут щось робити. Тут нічого не бачу, щоб ще щось можна було зробити, але отут видно, що m плюс 2n, n плюс 2n можна зразу скоротити. Так, тут ще щось треба зробити, правда? Тобто m винесемо за дужку, в дужці буде 3m мінус 2 І отут от залишилося 2 мінус 3m, 2 мінус 3m, і ще залишилося m плюс 2n з того, що ми скоротили. Так, отак я вже написала то під одну риску дроб. Так, і отут 3m мінус 2, 2 мінус 3m, треба винести мінус за дужку. І тут тоді стане 2 мінус 3m, не плюс, а мінус. То перепишу в знаменнику. І ще то є множник m плюс 2n. Так, оцей скорочу і залишається мінус m, а в знаменнику m плюс 2n. Так, і восьмий а куб плюс 8, знаменник 16 мінус а в четвертому поділити а квадрат мінус 2а плюс 4 і знаменник а квадрат плюс 4. Так, ну, дію ділення заберемо, другий дріб обернемо. І тут по дорозі, щоб купу разів не переписувати, можна зразу а куб плюс 8 розкладемо як суму кубів. А плюс 2, а квадрат мінус 2а плюс 4. Так, в знаменнику отут можна розкласти 16 мінус а в четвертому, 4 мінус а квадрат, 4 плюс а квадрат. Тоді помножити. А квадрат плюс 4 стане в чисельнику, а в знаменнику ота дужка а квадрат мінус 2а плюс 4, яка дуже нам нагадує формулу квадрат різниці, але тут вона не є. Тепер дивіться, ото а квадрат мінус 2а плюс 4, ото скоротимо. Тут ще є 4 плюс а квадрат, а квадрат плюс 4. Тут не треба ніякого мінуса виносити, бо це є сума а квадрат плюс 4, це доданки просто переставлені. І тут а плюс 2 в чисельнику, і в знаменнику залишається 4 мінус а квадрат. Так, якщо я ще добре придивлюся, то я ще можу в знаменнику розкласти 2 мінус а і 2 плюс а. Бачите? І знову утворилася однакова дужка. Ото а плюс 2 і 2 плюс а, то буде 1 в чисельнику, а в знаменнику 2 мінус а. Тут ще раз хочу вам нагадати, що а плюс 2 то є таке саме, як 2 плюс а. Тобто тут не треба ніякого мінуса виносити, бо тут є додати. А якби я мала, наприклад, а мінус 2, то я мушу мінус винести, якщо я хочу зробити 2 мінус а. Бачите, що якщо я хочу переставити. Отак, от такі ті два правила собі запам'ятайте. Так, тепер ще маємо два приклади, ті, що ви зробили, то давайте я подивлюся до них, і ви собі перевірите. Х квадрат мінус 12х плюс 36, знаменник 3х плюс 21 помножити тут є, х квадрат мінус 49 і в знаменнику 4х мінус 24 дорівнює. Так, тут маю формулу квадрат різниці х мінус 6 до квадрату. Тут в знаменнику 3 за дужки х плюс 7. Тут знову маю формулу різниця квадратів. Тут х мінус 7, х плюс 7. І тут 4 за дужки. Бачите, такий попався нам така вправа, де ми, бачите, і дужку до квадрату застосували, і винести за дужки, і формулу різниці квадратів. Всі оті от методи розкладання на множники основні, ми їх тут побачили. Так, тепер х мінус 6 і квадрат, тому що, що таке х мінус 6 квадрат? Може, хто забув. Х мінус 6 на х мінус 6, то є дві однакові дужки. Однакові. І тому можна одну скоротити. Тепер х плюс 7, х плюс 7 скоротимо. І залишиться тут що? Х мінус 6 на х мінус 7, а в знаменнику 3 і 4, 12. Так, тепер ще десятий. І все. Так, я не буду переписувати вже, а буду відразу тут щось робити. 3 за дужку, а плюс 5b. Тут різниця квадратів, а мінус 9b на а плюс 9b. Тепер обертаємо, і оце йде в чисельник. Чисельник, ну давайте я перепишу, щоб не було у нас плутанини дуже. 71b квадрат. Так, і тут в знаменнику 4а плюс 20b. Так, з тим ми вже зробили якийсь лад, то мусимо його переписати. Так. А мінус 9b, а плюс 9b. І тепер тут. Тут такий оцей довгий вираз, то я думаю, що ви впізнали, то є а мінус 9b до квадрату. І тут в знаменнику винесемо 4 за дужки. А плюс 5b.
Що скорочу? А плюс 5b, а плюс 5b, а мінус 9b і квадрат. І все. Так, в чисельнику трійка залишилася, а мінус 9b, дужка, в знаменнику а плюс 9b і ще четвірка. Можна її тут наперед поставити. Так, і більше нічого я не можу тут скоротити. І можна відкрити дужки, я вже вам казала, то якщо то остаточний кінцевий результат, але ми далі будемо з вами перетворювати вирази, і тому я поки дужок вам не відкриваю, бо може то якась проміжна дія і ще щось треба буде скорочувати чи спрощувати і так далі. Так, я надіюся, що ви себе перевірили і що у вас не було помилок, а може ви де в мене знайшли помилку, то ще раз кажу, напишіть мені в коментарях. Так, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Поки що це все. До зустрічі!